Вітаю усіх, мої шановні вихованці вокального ансамблю «На біс». Тема нашого уроку
Відпрацювання соло-творів.
Усміхнися мені, хай розвіються наші печалі. Усміхнися мені, хай не з'єднує брови жура. І побачу в очах чебрецями заквітчані далі.
Я хочу повернутися кордону і знову проїжджати місто тону. І попри біль втому я їду додому. Дай. Я хочу прогулятися по місту, не чути весь сирен, ракети свисту. До тебе повернутися кордону, додому.
Турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя.
Love, love, all my tears been used up.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до вівтар смерті. Будь таким, яким Бог тебе став. І поглянь, як навколо світ.